Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про новий законопроект, який буде стосуватись всього Європейського Союзу. Це буде впливати також і на всіх українців, які проживають у Європейському Союзі, в тому числі і в Польщі. Кого це буде стосуватися, які це зміни, давайте зараз розбиратися. Як на мене, це є з однієї сторони дуже логічно, а з другої сторони це буде дуже тяжко для певних категорій людей. Тому дивимося це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротися з російськими ботами, з іншими ботами, з, з інших країн, кому ця інформація невигідна. Тож вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Отже, з наступного року в Євросоюзі набудуть чинності положення, які заборонятимуть, по-перше, їзду на автомобілі вночі, і є так, будуть також ще інші заборони. Це все нові правила Європейського Союзу, які покликані підвищити безпеку дорожнього руху. І на сьогоднішній день на дорогах країн-учасниць Європейського Союзу гине понад двадцять тисяч чоловік щорічно. І на сьогоднішній день автори проекту заявляють, що якщо вже зараз почати вводити ці нововведення, впроваджувати, то до дві тисячі п'ятдесятого року, тобто вже там за двадцять сім років, кількість смертей на, на дорогах буде дорівнювати нулю, або буде як мінімум близька до нуля. І е, буде три основних заборони для водіїв, які мають малий стаж е, керування автомобілем. Е, по-перше, їм буде заборонено е, їздити на автівках в період з дванадцятої години ночі до шостої ранку, тобто саме в ніч. Е, це перше. Друга заборона, яка буде їх також всіх стосуватись, це їздити автівками, які мають вагу понад одну тонну вісімсот кілограмів, тобто одна і вісім тонни, тобто якісь там позашляховики або великі кросовери будуть недоступні для молодих водіїв. Це буде впроваджуватись для того, щоб заборонити, скажімо так, малодосвідченим водіям їздити на великих автівках, бо коли в Д Т П потрапляє, скажімо так, більша автівка, то більше варіантів, що вона спричинить якісь там серйозні наслідки. Тобто, чим менша машина, тим менше негативних наслідків може бути в разі аварії. Якась така логіка є. І третє, це їм буде заборонено їздити швидше ста десяти кілометрів на годину. Це буде стосуватись навіть і доріг експресових, і автобанів, і так далі. От. І е, якщо там вже з наступного року, тобто вже з першого січня двадцять четвертого року, е, такі зміни вже будуть впроваджені у Німеччині. Е, і далі, е, тобто Німеччина це е, якби робить, е, показує все на своєму прикладі, а далі це все буде впроваджуватись також і в інших країнах Є С. Е, як це буде виглядати, будемо також слідкувати за цим. І на мою думку, що є в цьому своя певна логіка.
Е, м, тому як, е, ну і автори законопроекту якби це е, розуміють, і ті, хто політики, які це будуть впроваджувати, також це розуміють. І я також вважаю, що це є правильно. У вас може бути своя думка, ви можете написати її в коментарі під цим відео, і мені буде дуже цікаво її почитати. Тож, друзі, е, якщо вам є що сказати з цього приводу, якщо ви входите, власне, в ті категорії е, громадян, які мають стаж е, в керуванні автомобілем, автомобілем менше двох років, пишіть в коментарі, буде ж дуже цікаво е, їх почитати. А, і до речі, це, власне, на, на рахунок цих автівок е, до одна тонна вісімсот тисяч, це буде стосуватись тих, хто отримує права категорії Б. Тобто, якщо ви там здаєте права категорії С або там якісь інші, Д і так далі, то ви зможете їх їздити на тому транспорті, е, на якому ви відповідно вчилися. Тобто, якщо це е, фури, то ви можете їздити на фурах, якщо це автобуси, зможете їздити на автобусах, навіть якщо вони важать більше. Це стосується виключно категорії Б. Е, Дякую, друзі, кожному з вас, хто дивиться відео аж до цього моменту. Е, Вдячний вам за підписки, за лайки. Е, Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.